Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді ніж від вітчизняної компанії з Харкова Blade Brothers. І це не вже звичний для нас збирач ворожих душ, а кухонний ніж, який достатньо давно вже бентежить моє серце. Ніж під назвою Сікач – це така невелика кухонна шаблюка, яку можна вважати вітчизняною відповіддю на скучні європейські ножі типу шеф або японські сантоку. І на відміну від вище згаданих, так би мовити, закордонних кухонних ножів, Сікач має достатньо цікаву історію свого виникнення або ж легенду свого виникнення, так як думки людей розділяються. Тим не менш, появу класичного сікача приписують на козацьку добу. І в ті часи якісна сталь коштувала достатньо дорого і, як правило, була імпортною. Нічого не міняється з тих пір, як ви бачите, якщо подивитися на асортимент нашого магазину. Так як сталь була дорогою, була важко доступною умовно, будь-які сталеві інструменти або зброя, які виходили з ладу, тобто там зношувались, зламувались, не утилізувалися після цього, а перероблялися, переточувалися чи перековувалися в менші практичні інструменти. І в принципі це стосується і класичного ножа Сікач, який за легендою козаки робили просто з уламків шабель. Тобто брався ефес, шматок клинка і переточувався вже зі зброї на побутово-кухонний похідний ніж. Ось такий підхід використали і харків'яни, втіливши дух традиції в свій кухонний Сікач. Сікач, як і будь-який шеф-ніж, розрахований в першу чергу для роботи на дошці з різноманітними видами нарізання, нарубування, подрібнення і, мабуть, ще вичавлювання майже повного спектру продуктів. Він прекрасно працює по м'ясу, по овочам, по фруктам, по зелені і, мабуть, не його парафією є лише робота з сиром та, мабуть, ще хлібом. Ніж зроблено з крупівської 4116, традиційно вдаленої нержавійки, як для кухонних знаряд праці, в тому числі й ножів, так і для медицинських інструментів. На даному ножі вона загартована на 57 одиниць за роквелом. І завдяки тоненькому обуху і традиційно якісному загостренню від Blade Brothers цей ніж демонструє просто надзвичайно якісний різ саме по продуктам, по роботі, для якої він призначається в першу чергу. Не дивлячись на свою масивність, ніж достатньо добре збалансований, зручний в утриманні і розворотистий як для такого велетня. Ніж має достатньо глибокий виніс клинка, Довгу ріжучу крайку, глибокий підпальцевий упор. Все продумано і зроблено для того, щоб ви довго, весело, а головне комфортно працювали на вашій кухонній дошці. До того ж, завдяки широкому клинку, тут близько 60 мм, ніж зручно використовувати як лопатку для перенесення нарізки з дошки до ємності. Також, друзі, ви, мабуть, помітили, що тут достатньо цікавий фініш клинка, такий подвійний з хвилястим кордоном. На спусках, які йдуть у нас приблизно від третини полотна клинка, ми бачимо легесенький сатин, майже заполірований, який ще покращує ріжучі властивості сікача. А ось дві третини обуха у нас мають фініш такого класичного піскострую, можна сказати, на вигляд це такий американський бітбласт, а на дотик це, ну, мабуть, 2000-на наждачка. Друзі, але окрім естетичної складової такого фінішу, він має ще й практичне значення. Якщо ви користуєтесь цим ножем як лопаткою, то ваша нарізка має краще щеплення з полотном клинка і випадково не буде з нього зіслизати при перенесенні продуктів з дошки у ємність. Так, і, звісно, не можна звернути увагу, закінчуючи розмову про клинок, на його вістря. Ну, прям шаблюка, правда, хочеться когось кольнути. По клинку, здається, все. Переходимо до руків'я. І руків'я, друзі, тут має просто надзвичайно анатомічну форму. Як би я цей ніж не тримав, це завжди зручно. Накладочки у нас зроблені з мікарти, такої двошарової і абсолютно естетично прекрасної в усіх трьох кольорах. І зеленому, і червоному, і темно-синьому. І подивіться, наскільки красиві тут мозаїчні піни. Просто естетика на найвищому рівні. Так, і з практичної точки зору, на мою думку, мікарта тут має ідеальний фініш. Вона злегка шероховата і має чудовий баланс як щеплення, так і комфорту утримання ножа під час роботи. Друзі, ви, мабуть, звернули увагу, що сікач має full-tang конструкцію і, зважаючи на те, що він зроблений з суперживучої 4116, його теоретично можна перекинути в якийсь кайдекс і використовувати як невеликий мачетоїд в польових умовах, десь на природі наводити жах на очерети, комиші та трави. На цьому все. Це був Андрій Шарп, і не забудьте скористатися промокодом в описі під цим відео на знижку на цей прекрасний ніж. Па-па!